Доброго дня, любі дітки! Рада вас всіх сьогодні бачити. Ми сьогодні з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ну що, слухайте уважно. Я працюю поважно, все літо літаю, у поле, до гаю збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом вколю. Вірно, дітки, це бджілка, бджілка трудівниця. Бджілка весело літає, квітам вічки розтуляє, каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати бджілку, але треба спочатку розімняти наші пальчики.
Ось ці пальчики гуляють і гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялися і згорнулись.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, чорний фломастер, пензлик, губка з заокругленими краями, фарба двох кольорів чорного та жовтого, клей, водичка та вологі серветки. Щоб розпочати нашу роботу, нам треба взяти губку для миття посуду. Можна взяти трошки меншого розміру або трошки більшого. Я вибрала більшого. Губку цю треба заокруглити з усіх сторін. Беремо пензлик, набираємо фарбу жовтого кольору і зафарбовуємо нашу бджілку. Спочатку жовтим кольором, потім смужечку чорним, а потім жовтим, так як я показала на малюнку. Зафарбували, тепер беремо в ручку нашу губку і притискаємо її на листочок. Листочок іншою ручкою притримуємо, аби він не ковзав. Надавлюємо пальчик і перезнімаємо відбиток нашої бджілки. Подивіться, як гарно виходить. Залишки фарби на руках витираємо вологими серветками, як роблю це я. Ще, дітки, наша бджілка не готова. Бджілка має вусика і крильця. Беру фломастер чорного кольору і малюю спочатку два вусика і потім невеличкі крильця.
А тепер, дітки, потрібно нашій бджілці зробити оченята, аби вона добре бачила квіти. Можна очі намалювати просто чорним фломастером кружечки, а можна трішки ускладнити цей процес. За допомогою батьків нам треба, аби вони нам допомогли і вирізали маленькі кружечки з білого аркушу паперу. А ми всередині намалювали чорним фломастером їм маленькі зрачки. Беру клей, намазую з однієї сторони наше око і притискаю його до нашої бджілки. Так кожній бджілці роблю по два ока. Ну що ж, ось і готові наші бджілки. Їх можна вирізати так, як на відео у моїх маленьких помічників. Дітки, подивіться, які гарні яскраві бджілки у нас з вами вийшли. Ви такі молодці! Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!